Ультраська тема. Це нішові теми, курточки дюп. Чисто на фоточках. Хто, братва, любить оце фоткатися в цих шарфах і в цих лінзах. Крута така Garment Diet. Класика. Просто, ось, ну я не знаю, я збирав, старався такі прикольні речі вам підібрати. Вітаю, друзі! Це канал Вторинний. Давненько мене не було. І багато підписників мені писали, коли новий відос, де пропав. Ви думали, я десь відпочиваю, нічого не роблю. А ні, я працюю. І працюю для вас. Ось мій труд. Ви можете його побачити в цьому відосі. Е, дивіться, мені багато людей писало, там, чи відправляю я в Україну, чи відправляю я в Польщу, доставка в Німеччину. Багато хочуть щось купити в мене, а я продаю в основному на європейських оліксах, таких як Грілет, Вестяр, ну ви знаєте. І я от подумав, а чому б мені не почати продавати в Україну, як в старі добрі часи. Я зібрав для вас таку обновку, збирав я цю обновку на протязі місяця, ось мої перекупи. Ви можете побачити, це різні перекупи європейських олікс, секонд-хендів і тому подібних магазинів. На момент, коли ви дивитеся відос, вона вже доступна для покупки в інстаграмі. Але додивись відос до кінця, бо в кінці відосу я розкажу, як отримати знижку на будь-яку одну із цих речей десять відсотків. І знаєте, я подумав, якщо робити обнови для України, для моїх підписників, то робить їх тільки топовими. В цю обнову я вклав багато часу і багато сил, тому підтримайте, будь ласка, лайком, поставте відос, і я надіюсь на ваш фідбек. Якщо піде, якщо піде, то такі обнови будуть у нас кожен місяць на регулярній основі. Так що не дайте цьому ділу загаснути. Погнали! Почнемо з дюпів. Як я казав, дюп номер один. Цей дюпчик ви бачили в якомусь із попередніх відосів. Дюп For Acid Casual, легендарна культова курточка, яку ви вже майже ніде не знайдете в продажі, так як цей бренд закрився в дві тисячі третьому році, і можна знайти тільки ці курточки на вторинному ринку. Це канал вторинний, не забувайте. В мене ви можете знайти завжди дюп. Будемо над цим працювати, час від часу будуть у нас появлятися. Цей дюп ви бачили, реально крута річ, блін, такий камо стиль, розмір ес ем, річ вже архівна. Можна просто сказати, що це архівна річ, але тут Gore-Tex, все ціле, ну, тут нема про що говорити, практично от, реально стан класний. І ось наступний дюп теж знайшов я, перекупив в одної жіночки, ну це вінтаж теж лютий, For Acid Casual, тут такий ззаді принт, тут є знавці, які шарять за ці принти, вони там різні означають, це чисто ультраська тема, це нішові теми, курточки дюп. І вони мені подобаються тим, що вони всі йдуть на фурнітурі Рірі, просто big logo Рірі фурнітури, ось ви тільки погляньте, ви бачили таке Рірі? І на Гортексі, всередині Гортекс просто от, ну, нова річ, я не знаю, що тут казати, ви гляньте, ось. Оце дюп, не мій, на жаль, розмір, це розмір L. Ну, я б собі не залишав, я, як я кажу, це чисто нішова річ, так що... Так, наступне у нас це ось такий Stone Island, це овершот, можливо, вітровочка на зіпу.
Розмір ем ел, ну, блін, нормальний стан, тут є дефектики. Дивіться, дефекти всі вказую в описі, заміри теж вказую в описі, повністю всю інформацію даю, бо, ну, знаєте, відправляю з Англії, щоб мені потім не було всяких питань, що щось не, мені не підійшов розмір. Тому уважно дивіться заміри, дивіться дефекти, є речі з дефектами, є речі без дефектів. Це дуже і дуже важливо. Класика. Просто, ось, ну я не знаю, я збирав, старався такі прикольні речі вам підібрати для першої обнови, для моєї такої десяточки, щоб, ну, можна було чимось дивувати. Шерстяний світер з високим горлом, це просто кремовий колір, це трендовий колір цей на ці світера. Стан бомба. Десь дві тисячі п'ятий рік, по бірочках тут чуть-чуть затерлися, вже вистирались. Розмір S, класний стан. Ну що тут казати, просто надо, заходьте, купляйте. І такі от ці плотні шерстяні світера з високим горлом мають бути в кожного шарищого, в кожного кежуала, як так можна сказати, в гардеробі. Ну, такий ось темно-зелений, він такий більш колір, теж вінтаж, десь сьомий-восьмий рік, шерсть. Шерсть, так? Ладно, так, шерстяний, такий в'язаний світер з високим горлом. Ну, я беру, стараюся брати світера такі з високим горлом, вони всі прикольно заходять, лучше, краще, ніж, знаєте, є такі ось В-подібне горло, от воно тоді гірше заходить. Ну, ці мають не залежуватись довго, надіюсь. Так, наступне, знов шерсть, вінтаж, дві тисячі п'ятий, десь шостий рік, не знаю, на фурнітурі лампо, зіпочка з капюшоном. Капюшон такий плотний, дивіться, теж шерстяний, набитий, я не знаю, реально класний. Розмір по бірці ікс ікс ель, ну він, так як шерсть, завжди йде трошечки менше, це ікс ель. Десь заміри будуть, ну, блін, класний на великого такого дядю, хоча не знаю, може це не дядя, це залежить від вашої комплектації. Топова річ, в класному стані, вінтаж, з капюшоном на зіпу, що ще треба. До речі, ми, що стосується курточок наших Т Н Фів, оптом, ви бачили минулий відос, хто не бачив стосовно, як я закупився оптом пацанів на секонді, буду ще їздити, писали люди, які би зацікавлені в тому, щоб купити в мене опт. Наступне відео буде, як я поїду туди на секонд, пориюся в мішках, показати, що там є в мішку, так що підписуйся на канал, став лайк, щоб не пропустити наступне відео. Якщо там буде в мішку нормальні речі, от ви будете дивитися, що реально там я можу вам відібрати, так що, ну, ви можете побачити, якщо що там, ми можемо списуватися і, можливо, працювати, я буду вам відбирати якісь речі, якщо є така, якщо є зацікавленість в цьому для вас, бо я теж беру собі речі, наприклад, там куртки в основному я беру в нього, там не тільки куртки, є там багато різного, різного кежуального одягу. Ось такий шерстяний світер, прикольний, знаєте, з такими полосами, теж вінтаж, Stone Island, тут такий один чотири зіп, як кажуть, фурнітура, фу, фурнітура лампо. Ну, прикольний такий світерочок, теж шерстяний.
Ні, це котоновий світер у нас, розмір L, X L. Далі, о, оце мій фаворит. Оце курточка, знаєте, перекупив. Цю курточку перекупив, як кажуть, відриваю від серця. Це от крута така Garment Diet, розмір S, це на мене чисто, ну, мене вже S M, такий розмір, ну, блін. Топова реально курточка з таким великим високим капюшоном. Стан просто, ну, стан нової речі, тут без яких дефектів, без нічого. Думав собі залишить, але куди, все вам, все в продаж. Нові колекції, все оригінал, все пробивається, все буде, можете перевірити. Класний Garment Dyed. Мені подобається технологія Stone Island. Ну, це не тільки Stone Island Garment Dyed, це і сі пі-шки Garment Dyed. Це, виходить, Garment Dyed – це покраска речі вже в готовому вигляді. От, є, наприклад, вона приходить там в сірому і її красять в якийсь там прикольний колір. Це чорний, ну він такий переливається. В них всі Garment Dyed реально переливаються. Це просто, я ж кажу, жирок, який відриваю від серця просто. Дивіться, ціни я орієнтуюся такі ринкові. Я подивився от моїх конкурентів, топових продавців, що, за що вони продають такі речі, плюс-мінус такі, такого стану, таких брендів. Я зробив чуть-чуть дешевші, ніж у них, і ну, не прям геть дешевші. Ну, я вважаю, ціни, ціни відповідають тим речам. Якщо, якщо це мій задум провалиться, то, скоріше за все, я далі буду продавати на гріледах і такі буде. Ну, як мінімум, я спробував. Так, ладно. Наступне це у нас сі пі Company. Легендарний Google Jacket. Ви бачили ці джакети точно на фоточках оцих казуальних зараз ставлю. Легендарна курточка теж на Garment Diet. Ну, це вона теж жирнюща, це просто жирнюща куртка, вітровочка. Щас, дивіться, я підбирав якраз речі такі по сезону. Тут немає пуховиків, якихось пальців, я такого не брав, хоча була можливість. Ну, подивіться, як ця курточка, це просто чисто на фоточках. Хто, братва, любить оце фоткатися в цих шарфах і в цих лінзах, акваскатом, в барбері. Це для вас ця курточка. Так, і ось ця курточка теж. Е, якщо мені той Google Jacket, ну, як то на цінувачів, мені ті лінзи не сильно вкатуть. Ну, ця сіпішка, от реально, то теж я, в мене є така хвороба, як, напевно, всіх продавців, які торгують секондом, хочеться залишити собі. Ну, блін, ну вона настільки класна, що я стояв і думав, от весна, блін, іде, чи доцільно ходити в Норфейсах весною, коли є ось такі сіпішки. Це протек, матеріал просто... Я не знаю, ну це технологічний настільки матеріал. Я так розумію, він, ну, від легенького доща по-любому захистить. Вітер там не страшний, така легесенька вітровочка, весна, літо, ти що? Ти що, так само, я ж кажу, відбира-, підбирав речі всі по сезону. Ось цей світерок, ви скажете, який це шерстяний світер по сезону? Та ну, come on, весна, прохолодний вечірок, собі вдів, під джинсики погнав, один чи другий чи третій. Ця курточка чорна теж весняна.
Ці на гортексі взагалі. Та сіпішка теж. Це все весна. Зараз це просто зараз треба брати і вже от квітень, травень в цьому льота. Ця просто, ух, ну дуже мені вона подобається. Сіпішка — це от реально рекомендація від мене брати цю курточку. Софтшел, рукава софтшельні, а ну, ось це, це типу як синтепон чи пух. Синтепон, бо не бачу пуха. Ці лінзи є, от мені подобається, що от ця сіпішка тим, що ці лінзи собі акуратно, якщо там надоїло бути тим кежуалом, акуратно так складаються. Дивіться, на всіх лінзах, що тут, що тут, це не потріскано, тут ця захисна плівка покле... наклеєна, така як на телефон по типу. І ці лінзи, дивіться, акуратно мають ховатися. Ага, їх тут відстібається, тут фіксується. Ось так вони складаються собі, тільки чотенько. Оп. Ні, оп. Так, оп. І так. І все собі заховалось в капюшон, і у вас звичайна собі курточка собі там на everyday, на every night і на boss fight, як я люблю казати. Сіпішечка топова, якийсь є тут дефект ззаді, да. Є зацеп ззаді, але ціна буде адекватна відповідати цьому. Для тих, хто додивився до кінця, поставив лайк, знижка десять відсотків для першого покупця, який є моїм підписником на YouTube, який напише коментар під цим відосом більше п'яти слів і скине мені скріншот свого коментаря, і він є перший, я зроблю знижку десять відсотків на будь-яку одну із цих речей. В принципі, якщо ти щось для себе вже піддивився, переходь в інсту, подивися заміри, розмір, все підходить, там перевір, домовляємося про покупочку, ти мій скріншотик, я твій підписник, це мій промокод, ось мій комент, все, мінус десять відсотків з любої речі. Тут дуже класна знижка, але це для першого, тільки для одного. Так що поспіши. Всі ці речі доступні в інсті, Василько Вторинний, нагадую, підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, пишіть комент, цим ви мотивуєте мене знімати контент. Наступний відос буде, ми їдемо до пациків в наш секонд, там секонд я дивився оновлення, я вже там був, там просто люті є такі позиції, які я вже для себе піддивився. Це був канал Вторинний, дякую всім за перегляд. До зустрічі!